Доброго ранку, вітаю вас на каналі Життя в селі і господарство. А ще минулої п'ятниці в мене трапилася така неприємна ситуація. Можливо, вона в кожного господаря може трапитися, як кажуть, що там хто щось не тримає, чи хто не працює, в того не без втрат. І в кожної людини, яка займається господарством, таке щось подібне траплялося. Була в мене кізонька. До речі, я там виставляла відео попереднє про те, що я водила її до жениха, до 100% англонубійця. Вона в нас 75-ка була. Десь 75% в ній було, нам її теж подарували. Якби вона нам даром, по суті, і прийшла, ось і в минулу п'ятницю вона задавилася, повішалася на заборі. Вона була така кізонька, яка любила, взагалі, вона, хто знає, англонубійська порода кіз, взагалі кози, вони стрибучі. Вони стрибають, вони такі шаловливі. У нас вона просто постійно через паркани перестрибувала, шкоду робила, і ми її вже починали...
Лисичка.
Угу. І ми її вже почали, лягай спадки, синок. І ми її почали припинати. Ми її припинали, вона кричала, і це не подобалося, десь вона зірветься, все одно вона через забор, там сітку нам рябицю від сусідів, вона просто її, якби можна сказати, обірвала. Вона на нього перестрибувала під вагою кози, вона просто просіла. І тому ми її почали припинати, припинали, син, не роби так йому. І припинали ми її там біля дерев, на колику. Вона два колика, два армованих колика вона зігнула. Настільки вона важка була, настільки, ну, англонубійська порода кіз взагалі вони м'ясо-молочні кози, вони такі високі, вони сильнючі. Тобто я як виводила, мені було важко її виводити. Така доволі важка коза. І виходить, в минулої п'ятниці вона була припнута на одному місці, потім я її припнула на другому місці біля високого паркану залізного. Півдня вона там була припнута, біля неї вівці паслися. Десь за годину до того, як їх загонила вже в хлів, я їм водички винесла. Вона собі там ходила, паслася, ця козуля. І ввечері я вже заганяю качок, виходжу на вулицю і щось туман, козочка, яку нам теж подарували, вона щось дуже кричала. Я на це увагу не звернула, загнала качок в хлів, виходжу заганяти вівцю, ну, щоб з припону козу знімати, і дивлюся, її немає. І мотузка за забором. Я дивлюся за забор, а там вона висить.
Вже язик стирчить з роту. Я бігом обігла забор, зайшла туди, зняла її. Я чесно думала, що я її зможу повернути. Ну, для мене це втрата, для мене це травма не через те, що ти там втратив тварину, а через те, що ти втратив тварину, яка була тобі як дитина, тому що я її вигодувала, мені її віддали. Взагалі ця коза народилася третьою в потомстві. Вона була третя в мами, вона була дуже маленька, дуже хиленька. І ми, як парували козу свою попередню зефірку, я її побачила і кажу: ой, яка у вас гарна козулька. Вони говорять, що ми її, типу, на пательню зарубаємо, ось так. А там не було що рубати. Їй 2 тижні тоді ще не було, там їй 10 днів було. Вона така малесенька була, тобто навіть козенята більше народжуються, чим вона була в 10 днів, така маленька. І вони говорять, ну, якби мені господарка сказала, що вона і так не виживе. Типу, я кажу, то, ну, давайте я вас її куплю. Вони кажуть, ні, ми вам даром віддамо. Ну, я кажу, даром я не візьму, візьміть хоч. Вона каже, ну дайте скільки там, 20 гривень чи 10 гривень. Я дала чи 20, чи 50 гривень, не пам'ятаю. Я її пам'ятаю, в мене тоді ще була одна дійна коза Нічка, я Мілку вигодувала, я їй соски годувала, я її вигодувала, і це їй було 1,5 року. Це була як дитина, вона постійно зі мною, я її захищала від інших кіз. Вона така викохана була, підгодовувала, десь зерно давала, десь я обнімалась, вона приходила до мене лащитись, обніматись, цілуватись, якби так, якщо можна сказати. І коли от я знімала козу з паркану, да, я просто сказала: ти дурочка, ну що ж ти зробила? Я її намагалася повернути до життя, я сподівалася, я думала, що десь, можливо, вона ось-ось, бо вона тепла була. Я думала, можливо, вона ось-ось вдавилася, але коли я там її реанімувала, я просто дивлюся їй в очі, а очі вже в пелені. Тобто пелена закрила очі, така як плівка почала на очі лягати. Я просто зрозуміла, що все, я не встигла. І я себе до сих пір картаю, що я її перепнула в тому місці, і що, можливо, я раніше не вийшла. Да, але я навіть не думала, тому що я цілий день там ходила, дивилася, і все нормально, вона не перестрибувала. Я навіть гадки не мала, що такий доволі високий паркан, вона перестрибне. І навіть не думала, що вона буде перестрибувати, бо вона була припнута на тому місці, де багато трави. Я не знаю, але чоловік мене заспокоює, каже: Настуня, можливо, воно так і мало бути, вона рогата, а якби в нас діти, троє дітей, можливо, вона б завдала шкоди чи ще щось. Тобто, ну, не буває там речей, які просто так трапляються. Ось, не знаю. Ну, нічого, як кажуть, вона, ну, Бог дав, Бог взяв. Вона даром до нас прийшла і пішла. Просто шкода, що ось в тварини була така смерть.
Ну, і шкода, вона місяць була вже як кітна, спарована з теж 100% англонубійцем. Та навіть не через то шкода, що там втратили козеняти, чи що. Шкода, що втратила таку як дитину, можна сказати. То ось таке. Ось таке, нічого, живемо далі. В нас є туман, теж кізочка, теж її батько англонубієць. Я не знаю, який там відсоток в неї по порідності. Ось буде видно, що з неї вийде. Але, знаєте, після втрати такого свого улюбленця, якась там не те, що бажання тримати тварин, а такий стан незрозумілий. Ось таке. Тому в господарстві не без втрат, не без жалю, не без розчарувань. Ще раз, це доказ як для мене, як для господарки, бути уважною і кожен свій наступний крок продумувати, да? Одначе ти можеш не подумати, що тварина може якусь таку дію зробити. Навіть в цьому випадку ти повинен все прораховувати на 2-3 кроки вперед, щоб не отримати втрат. Щоб не отримати втрат. Ось так.